Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. До такого снігового сюрпризу погоди, який сьогодні з самого ранку охопив усю республіку, дорожні служби готувалися завчасно. Усю минулу ніч і весь день фахівці розчищали і розчищають дороги від снігу. До робіт було залучено 74 одиниці техніки та 121 фахівець профільних служб. Висипано 545 тонн піщано-сольової суміші. Цього ранку з автостанції республіки вирушили усі рейси, в тому числі в Україну та Молдову. Однак з погіршенням погоди рейси на південь Придністров'я були відмінені. Негода стала причиною дорожньо-транспортних пригод. На другу годину дня трапилося 5 аварій. 3 у Тирасполі, одна в Слободзейському районі. В них постраждали тільки автомобілі. А ось в Григоріопольському районі ще й люди. Двоє пасажирів з переломами були доставлені у лікарню. Водій не впорався з керуванням на слизькій дорозі, виїхав за межі проїжджої частини та скоїв наїзд на дерево. У Тирасполі близько 10-ї ранку на перехресті вулиць Миру та Карла Лібкнехта легковий автомобіль врізався в стовп і загорівся. За кермом був житель Слободзейського району. Чоловік не врахував погодні умови і виїхав за межі проїжджої частини. Працівники Державтоінспекції закликають автовласників не виїжджати на дороги без зайвої необхідності, особливо за межі міста, де великий ризик потрапити в занос. І в жодному випадку не висовуватися на літній гумі, адже у такі погодні умови і на зимовій пересуватись небезпечно. Так, у столиці сьогодні зранку близько півгодини було заблоковано рух тролейбусів в районі Кулкотового ринку. Через снігові накати вони не змогли піднятися на високий підйом ділянки дороги, через що утворилися затори і для іншого транспорту, поки складну ділянку дороги не посипали піщано-сольовою сумішшю. Загалом ситуація з негодою по республіці контрольована. Ще з ночі до роботи у снігопад були готові всі служби Бендери. Як спрацювали, доповідали главі міста на екстреному засіданні комісії з надзвичайних ситуацій.
На очищення вулиць Бендер з самого ранку вийшло більше 20 одиниць техніки. До важкої праці приступили і 73 двірники, але рясний сніг був сильнішим. Як зазначив глава, дороги прибрані добре, а тротуари задовільно. Тому роботу двірників слід підкоригувати і звернути особливу увагу на проходи, проїзди біля шкіл, лікарень, поліклініки, житлових будинків.
Вечером они выходят, расчищают, завтра выходят. Все из них, да, они коммуналку.
Увечері вони виходять і розчищають. У ЖКГ, квартальних теж підключайте до роботи.
Вот сейчас надо сделать упор и работу ЖКХ.
Ми проїхали, видно місця, де треба зосередити сили.
Ситуацію на дорогах моніторять постійно. Основні труднощі з рухом транспорту виникають на вулицях Кишинівській, Ленінградській. В екстреному випадку, за словами голови комісії Бендер з надзвичайних ситуацій, можна буде збільшити кількість техніки. Комуналдорсервіс працює практично цілодобово. У них організовано 4 зміни.
Надеемся, что к концу дня мы, скажем, обеспечим нормальную работу транспорта.
Сподіваємося, що до кінця дня ми забезпечимо роботу транспорту.
В принципе, она работает практически нормально, транспорт городской.
Він працює практично нормально. Єдине, що був затор на п'ятому маршруті в районі повороту на вулицю Кишинівську.
Значит, единственное, что был затор на пятом маршруте.
Ця ділянка взята під особливий контроль.
У період між годинами пік, можливо, буде змінено графік громадського транспорту з урахуванням меншої завантаженості. Продукти харчування в установи міста сьогодні доставлялися без збоїв. Протягом дня щогодини главі надходила інформація про ситуацію зі сніговими заметами у Бендерах. Основне завдання – не дозволити снігу засипати вулиці міста. Тим більше синоптики прогнозують на завтра зменшення опадів.
Завірюха у Дубосарах почалася о 7 ранку. До рясного снігопаду додався вітер. До полудня товщина снігового покриву досягла 10-сантиметрової позначки, а подекуди й 30. На розчищенні доріг працює 15 одиниць техніки та близько 70 робітників. Заняття в школах відмінили за узгодженням місцевої влади та Міністерства освіти.
Василь Аврам – водій маршрутного таксі. О 6 ранку він уже віз перших пасажирів до Кишинева. Каже, дороги почищені, але в таку погоду краще залишатися вдома.
Желательно не выезжать без необходимости, лучше оставлять машины дома, пользоваться общественным транспортом, потому что на дорогах очень тяжело.
Бажано не виїжджати без необхідності, залишати машину вдома і користуватися громадським транспортом, тому що на дорогах важко і якщо немає досвіду, краще залишатися вдома при такій погоді.
Незважаючи на негоду, транспорт в усіх напрямках виїхав згідно з графіком. Безперешкодний проїзд йому забезпечили дорожники. Зранку на розчищенні доріг задіяно було 15 одиниць снігоприбиральної техніки та 70 робітників.
Где скользко, где не скользко.
Де слизько, де не слизько, але бачу, люди працюють, хоча сніг швидше насипається, ніж встигають чистити.
Это настоящая зима.
Справжня зима красиво і не хочеться додому. Комунальники намагаються, я задоволена. Стежки, тротуари, де я пройшла, все було почищено.
В першу чергу комунальники чистять від снігу центральні вулиці міста і дороги, які включені в маршрути проходження міського автотранспорту. Особлива увага приділяється під'їздам до медустанов, котельних і підприємств, які відповідають за життєзабезпечення міста. Дорожнє сполучення налагоджено з усіма селами району.
Чистка снега производится постоянно. Плюс дополнительные силы привлекаются это по районам, по сельским администрациям, по договорам личного найма этих сельхозпредприятий, которые там есть, ЗАО «Квинт» и дальнейшие организации.
Чистка снігу ведеться постійно, плюс додаткові сили залучаються у селах за договорами особистого найму сільськогосподарських підприємств. Військова техніка буде використовуватися в разі потреби при розчищенні доріг до сіл.
До полудня в районі не було зареєстровано жодної ДТП. В лікарню по допомогу звернувся один чоловік. Снігопад в районі триває. За рішенням глави держадміністрації та за погодженням з Міністерством освіти в Дубосарах з учорашнього дня в школах скасовані заняття.
Заняття у школах через негоду подовжили у Дубосарському районі. У Бендерах про скасування навчальних занять і подальшого їх відпрацювання заявили 4 навчальних організації. Завтра, 12 січня, не буде уроків у школах, ліцеях та гімназіях столиці. Дитячі садки працюватимуть в звичайному режимі. У Рибницькому та Кам'янському районах також працюватимуть усі освітні заклади. Продовжуємо випуск. Новий рік, нові правила для бізнесу. Звична для патентників система оподаткування відходить у минуле. Замість неї три режими на вибір – патентний, спрощена система і режим для самозайнятих. Закон набув чинності 1 січня, але поки триває період адаптації, планового переходу на нову систему.
Придністровський бізнес вивчає нову податкову реформу. Відразу три режими замість звичної патентної системи. Який вибрати? Питань у підприємців багато. Податкова заспокоює. Час подумати є. Термін до 1 квітня.
Вступление в силу специальных налоговых режимов отложено до 1 апреля 2019 года.
Набуття чинності спецподаткових режимів відкладено до 1 квітня 2019 року.
За данный период времени предполагается провести большой комплекс мероприятий, направленных на внедрение онлайн-касс, а также провести достаточно широкий спектр
За цей час передбачається провести великий комплекс заходів, спрямованих на впровадження онлайн-кас, також провести досить широкий спектр консультаційної роботи з підприємцями.
Торкнуться зміни в основному тих, хто зайнятий у торгівлі. Наприклад, якщо підприємець завозить товарів більше ніж на 50 тисяч доларів на рік, за патентом він працювати не зможе. А ось за спрощеною податковою системою при наявності контрольно-касової техніки, будь ласка, встановити таке обладнання або онлайн-каси доведеться і тим, хто торгує з фірмами.
для тех, кто осуществляет торговлю физическими лицами, обязанность применения кассовой техники не распространяется, а также обязанность применять кассовую технику не распространяется.
На тих, хто здійснює торгівлю з фізичними особами, застосування касової техніки не поширюється, а також на тих, хто виконує роботи, надає послуги з патентної системи оподаткування.
Усі питання, що цікавлять, можна буде поставити безпосередньо або в територіальних податкових, або на спеціальних зустрічах з підприємцями. Їх планують проводити щомісяця. Місце і час на сайті Міністерства фінансів. Там же можна поставити і питання в режимі онлайн.
У Бендерах депутати і громадські працівники обговорили проект місцевого бюджету на 2019 рік. Як в попередні роки, він соціально орієнтований.
Планові доходи бюджету вищі, ніж у минулому році – 225,5 мільйонів рублів. Дефіцит – 22 мільйони. В порівнянні з 2018-м він скоротився. Витрати, їх левова частка традиційно піде на фінансування соціально захищених статей. Це зарплати, допомоги, харчування і медикаменти. Також передбачені заходи для своєчасної виплати зарплат і відпускних учителям.
Проектом бюджета предусматривается возможность привлекать средства, имеющие целевое назначение и не использованные в полном объеме на покрытие кассовых разрывов, возникающих на финансирование расходов на оплату труда на срок не более одного месяца.
Проектом бюджету передбачено можливість залучати кошти, які мають цільове призначення і не використані в повному обсязі, на покриття касових розривів, на фінансування витрат на оплату праці на термін не більше одного місяця.
Порядок расходования устанавливается несколько иной порядок расходования средств от аренды.
З метою забезпечення своєчасних виплат педагогічним працівникам в літній період щомісяця, починаючи з січня по травень, з коштів, що надходять, здійснювати накопичення в розмірі 1 мільйон 900 тисяч рублів.
Предусматривается 2 миллиона 100 тысяч на финансирование программ капитальных.
У 2019-му бюджет міста, як і раніше, буде дефіцитним. Різницю планується покривати за рахунок трансфертів з республіканської казни. Але навіть незважаючи на потребу в додаткових вливаннях, пільги самотнім пенсіонерам збережені.
Основные усилия госадминистрация и городской совет, конечно, мы будем направлять на создание новых рабочих мест, на создание новых предприятий.
Основні зусилля держадміністрації міськради будуть спрямовані на створення нових підприємств. Зараз ми ведемо роботу з інвесторами.
В настоящее время мы ведем работу с рядом инвесторов, которые
Деякі планують розміщувати свої виробництва на території міста Бендери.
Всього в наступному році витрати міської скарбниці складуть майже 264 мільйони рублів. Сюди входить і відновлення міського басейну «Мегапроект» 2019 року, прокладка тролейбусної лінії на Сонячному та закупівля нового електротранспорту, ремонт соціальних об'єктів. Це школи, дитсадки, медичні установи. Коштом місцевого бюджету відновлять 12 об'єктів.
новое дыхание получат у нас скверы на микрорайоне Ленинский и парк имени Горького.
Нове дихання у нас отримують сквери в мікрорайоні Ленінський і парк імені Горького.
Там обустроены будут детские площадки, появится новое мощение, новые спортивные площадки, объекты, малые формы.
Там будуть облаштовані дитячі майданчики. З'явиться нове відмощення, нові спортивні майданчики та об'єкти, малі форми.
Я думаю, что горожане это также оценят.
Я думаю, городяни це оцінять. Майданчики для міні-футболу повинні з'явитися у нас на стадіоні, в парку імені Горького, на Шовковому і на вулиці Піонерській.
Также мы займемся ремонтом в сквере Победы кинотеатра Горького. Будет обустроен фонтан, дорожки, освещение, Болливудский водопровод.
В даний час перша черга цих об'єктів вже зроблена.
Также
У 2019-му передбачене застосування цільових програм, які діяли у місті протягом останніх років. На ремонт доріг і розвиток галузі місто отримає 19 мільйонів рублів субсидій. Особливу увагу приділять ремонту дворових територій. Проект місцевого бюджету на 2019 рік направлять на розгляд до міської ради. 31 січня його обговорять на сесії. Після сформують і приступлять до повноцінного виконання усіх адресних програм.
Продовжуємо випуск. Свято для найрозумніших, найталановитіших і найспортивніших. У Рибниці пройшов різдвяний бал для обдарованих дітей. У ньому взяли участь 100 кращих учнів міста і району.
Рівень IQ у залі перевищує усі межі. Тут зібралися інтелектуали, спортсмени та активісти. Запрошення на бал отримала і Анна Чоботарська. Як попелюшка, вона весь рік пропрацювала, щоб стати однією з кращих.
У мене велика кількість досягнень. Це і як творчі, тобто юність, творчество, талант, це юний патріот Придністров'я, це еколог, це, звісно, праця над собою. Ти повинна постійно намагатися досягти чогось кращого. Я завжди не довольна собою. І тому я намагаюся кожен раз перевершити себе, зробити цей крок.
Відразу і в навчанні, і в спорті проявив себе і Єгор Молдовський. Нападаючий футбольної команди є також претендентом на золоту медаль. З такими успіхами школяр достроково став студентом.
Я уже поступил.
Я вже вступив. Завдяки перемозі на Олімпіаді буду вивчати державне муніципальне управління. Намагаюся всюди бути дуже активним, тому що це найголовніше. І якщо бачиш, що у тебе не виходить в певній структурі, то тоді просто не варто туди йти і шукати треба щось своє.
Свято, хоча і не схоже на класичний бал, але для кожного школяра стане найяскравішою подією. Традиція таким чином вшановувати обдарованих дітей з'явилася 13 років тому. На різдвяному балу зібралися розумники і розумниці зі шкіл міста і району. Серед них переможці та призери олімпіад, творчих конкурсів та спортивних змагань. У кожного з них свій секрет успіху.
Претендент на серебряную.
Претендент на срібну медаль. Також, крім навчання, я активний діяч школи, беру участь у всіх заходах, займаюся спортом, веслуванням на байдарках і каное. В минулому році я став чемпіоном Європи в місті Бранденбург. В цьому велика заслуга моїх вчителів, батьків, тих, хто мене виховує, займається мною і прищеплює до кожного виду діяльності цю любов.
Я являюсь отличницей.
Я відмінниця, претендентка на золоту медаль. Також я активно беру участь у житті школи, в житті міста, займаюся музикою, закінчила музичну школу, отримала дві музичних освіти за класом фортепіано і вокалу.
Цей навчальний рік став особливо успішним для рибницьких школярів. Всього у республіці вони зайняли 115 призових місць, проявили себе і на міжнародному рівні.
Очень приятно чувствовать себя.
Дуже приємно відчувати себе в сузір'ї розуму, визнаних талантів, на яких покладаються великі надії. І в той же час на вас лежить велика відповідальність, тому що ви дійсно те майбутнє, той золотий фонд нашого придністровського народу.
Хоч обдаровані, але все-таки діти, тому для них влаштували справжнє новорічне свято з яскравими номерами і веселими конкурсами.
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!